Gotta ask you something. What does it matter if everyone else is dead?
Привіт! Сьогодні я розповім вам, як плавати на велику відстань. Як ми знаємо, якщо просто зайти у воду, то з'явиться ось така шкала. І коли час спливає, то ми тонемо. Але є спосіб, за допомогою якого Дікон може плавати стільки, скільки нам потрібно. Спочатку розповім про теорію, а потім практика. Для того, щоб нам активувати гліч, потрібно виконати ось такі маніпуляції. Ставши перед водою, натискаємо L3, щоб бігти вперед. Далі натискаємо R3, щоб увімкнути концентрацію. Концентрація має діяти в момент, коли з'явилася шкала. Стік L3 не відпускаємо, поки шкала не пропаде з екрану. Якщо ми все зробили правильно, після того як шкала зникла, ми можемо плавати досхочу. А тепер практика. Підійшли до води, L3 вперед, R3 натискаємо. Чекаємо, шкала зникла, все, ми можемо плавати. Можемо пливти, куди нам заманеться. Відображення трохи синювате. Але це залежить від того, в який момент ви включаєте концентрацію. Якщо її включити трохи раніше, відображення буде нормальним. Ось як зараз. Так можна плавати у любих локаціях, де є вода, озера, річки. Давайте ще раз покажу вам. Стаємо перед водою. Біжимо вперед і натискаємо концентрацію. Все. Шкала зникла, спокійно плаваємо. Головне не відпускати стік L3, як почали бігти вперед.
Друзі, якщо відео корисне для вас, поставте лайк для мене. Підписуйтесь на канал, хто ще цього не зробив, щоб не прогавити кращі глічі у грі. Кому цікаво, як знищити орду на лісопилці без жодного пострілу, слідуйте за стрілкою. Наразі у мене все. До зустрічі!